Десять БТРів відправили сьогодні із Миколаївського бронетанкового заводу на український кордон. На черзі іще десять та броньована машина швидкої допомоги. Всі відремонтовані спеціально для прикордонної служби державним коштом. І впоралися рекордно швидко. Всі двадцять БТРів полагодили менш ніж за півтора місяці.
До ремонту ці БТРи більше нагадували брухт, який десятиліттями стояв на складах Міноборони. Щоб відновити бойові машини, їх довелось розбирати повністю і деякі деталі зовсім замінити. Заради виконання державного замовлення фахівцям довелось працювати по тринадцять-п'ятнадцять годин щодня протягом півтора місяця. Зізнаються, спершу і не вірили, що взагалі впораються.
Полная разборка. Разборка двигателей. Монтажники первого цеха делали двигателя, ходовики делали ходовую, сварщики ремонтировали люки, корпуса полностью заново дробеструилось, красилось, грунтовалось и собиралось.
Ці БТРи – перше велике замовлення заводу за останні двадцять років, говорить директор.
Такие сжатые сроки завод э, ну, за последние двадцать лет э, таких ремонтов не производил. То есть, э, чтобы мы сделали, при том, что мы отремонтировали, и параллельно мы еще делали медицинские машины, и другие машины ремонтировали.
Профінансувала ремонт держава спеціально для прикордонної служби. Останні дні заводчанам допомагали лагодити БТРи і прикордонники. Випробуваннями машин на полігоні військові залишились задоволені.
Капитальный ремонт, все новое, сделали от души. Ну, в принципе, все, спасибо заводу, что оборудовали так.
Потреба, можливо, ще буде, але хоча б для початку нам достатньо цього.
Сьогодні завод урочисто передав прикордонникам перші десять із двадцяти БТРів. Колону проводжали оплесками та під крики «Слава героям!». Яку частину кордону доведеться охороняти, замовники тримають у секреті. З Миколаєва Тетяна Осадча, Олег Слободян, События, канал Україна.